Тому я буду пропонувати, щоб у нас було не дев'ятнадцять-вісімнадцять міністерств, у нас було виключно там сім, можливо, вісім міністерств. Зараз я тоді дивлюся. Так, які будуть міністерства, я буду пропонувати. Це перше, які буде очолювати президент, це перше міністерство — це промисловості, індустріалізації, військово-промислового комплексу. Друге міністерство — це Міністерство економіки, а третє Міністерство енергетики, четверте Міністерство освіти, молодіжної політики, п'яте це Міністерство охорони здоров'я, шосте це Міністерство цифрової політики, сьоме це Міністерство транспорту і восьме, можливо, внутрішньої безпеки.